Захід нашої країни завжди вирізнявся двояким ставленням до Дня перемоги. Одні вважають цей день великим святом, інші – днем пам'яті. Каменем спотикання також з року в рік стає червоний прапор. Депутати зазвичай приймають рішення заборонити його використання під час мітингів та демонстрацій. Суд ці рішення відповідно скасовує. Не винятком став і цей рік. Ранок дев'ятого травня у місті Івано-Франківську розпочався мітингом Всеукраїнського об'єднання «Свободи» із вимогою не допустити ходу Комуністичної партії України із червоною символікою центральними вулицями міста. Як розвивались події, бачила наша знімальна група.
Такий гучномовний протест висловлювали представники опозиційних сил щодо використання Комуністичною партією України під час урочистих заходів символіки радянського періоду. Своєрідними заручниками політичних міжусобиць стали ветерани, люди похилого віку, для яких цей день шістдесят вісім років тому став початком звільнення від жахіть Великої Вітчизняної війни. Поки одні скандували, інші на площі біля вічного вогню покладали квіти загиблим солдатам. Підполковник Геннадій Позняков вважає цей день особливим, про який не варто забувати. Навпаки, майбутнє покоління мають переймати знання та навики тих людей, які свого часу пройшли через жорна війни.
Это светлый, хороший праздник, даже подчеркивает природа. И я думаю, что этот праздник не будет угасать в душах украинцев, потому что Украина очень много понесла потерь, не только людских, но и материальных. И посему этот праздник должен все больше и больше наращивать темпы для того, чтобы дать последующим поколениям э, те э, возможности и знания, которые были во время Великой Отечественной войны.
Павло Стеценко прийшов на площу із фотокарткою свого прадіда, якого забрала війна. Де його могила, не знає, але вважає за свій обов'язок покласти квіти до вічного вогню. Він проти пишних святкувань дев'ятого травня, адже, як вважає, цей день має дві різних емоції – сум за загиблими та радість відчуття миру і свободи.
Знаєте, ну, не можна іменно от, е, пишно святкувати, знаєте, як то буває. Так, ветеранів з кожним, з кожним роком, на жаль, все менше і менше.
У когось в цей день були сльози на очах, інші раділи, що поруч них ідуть онуки та правнуки, для яких слово «війна» – це всього лиш мить історії. Ще одні свої почуття виражали у фронтових піснях, які майже сім десятків років тому додавали сили та наснаги жити далі та вірити у світле майбутнє.